Друзі, вітаю! 20 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, понад 100 безпілотників з України сьогодні залетіло на територію Російської Федерації. Багато кажуть там, що збили. Є і успішні прильоти, долітали окремі навіть до Підмосков'я, а на Заході все ж таки вирішили допомагати Україні і надалі. І допомога, я так вбачаю, меншою навряд чи буде, аніж була вона навіть у цьому році. Зараз про це все детально, тому, будь ласка, хто не долучився до каналу, підписуйтесь, а хто вже тут у нас підписаний, коментуйте, все почуте. Мені важливо знати ваші думки, мені дуже цінний ваш зворотній зв'язок, тому я, повірте, завжди з зацікавленістю, задоволенням перечитую ваші коментарі. Отже, друзі, Міністерство оборони Російської Федерації відзвітувало про знищення 110 безпілотників над Курською, Липецькою, Орловською, Нижегородською, Білгородською, Брянською та навіть Московською областями. І щойно, коли я вам готував це відео, то помітив повідомлення про те, що дві ракети були збиті над Курською областю силами протиповітряної оборони Російської Федерації. Так, ППО Росії відпрацювали ефективно. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, що в Раменському міському окрузі відбили атаку безпілотника, який летів до Москви. Скільки туди долетіло, скільки конкретно було збито саме у Підмосков'ї, поки що не повідомляється. Про влучність прильотів говорити я багато не маю інформації, тому що я так розумію, що збито було насправді багато, тому я і раніше говорив, не варто недооцінювати систему ППО Російської Федерації. У Дзержинську, до прикладу, Нижегородської області вони не змогли відпрацювати добре, і внаслідок атаки дрона постраждали четверо співробітників пожежної частини, а також був уражений завод у Дзержинську, який виготовляє вибухівку. Більш детальної інформації поки що ми не маємо. Я знаю лише, що це безпілотники Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України та Головного управління розвідки. Це вже офіційне повідомлення Генштабу. Добре, що всі наші захисники різних відомств і служб працюють злагоджено і немає, знаєте, ніяких там між ними міжусобиць, тому що вони нам, в принципі, і не потрібні. Але вправно працювали і наші фахівці і воїни систем протиповітряної оборони. Знищили 31 із 49 російських безпілотників, ще 13 безпілотників локаційно були втрачені. Загалом виявлено та здійснено супровід 51 повітряної цілі, 49 ворожих безпілотників та двох балістичних ракет «Іскандер-М». Чому я так детально сьогодні зупиняюся саме на цьому? Ну, я, певне, не відкрию вам Америку про те, що війна активно переходить у фазу технологій і саме ударами безпілотними літальними апаратами.
Традиційні засоби конвенційної зброї, хоча і використовуються на полі бою, як то, наприклад, і снаряди Північної Кореї, але все ж таки безпілотники будуть превалювати в майбутньому, вже в цьому немає ні в кого сумнівів, і військові працюють над тим, щоб розробляти і нові системи радіолокаційної боротьби, ну і так само, щоб удосконалювати безпілотники. Тому я думаю, що сьогоднішня атака по території Росії, яка потрібна, піддавати сумніву її необхідність не варто, хоча ми не відзначаємо великої кількості влучень, але це серйозний привід для того, щоб змінювати стратегію, тактику ЗСУ і щоб удари були більш влучними, і потім же ж таки, щоб вони були набагато частішими і масованішими. Нам для цього, звісно, потрібна допомога Заходу, нам потрібно максимально ефективно використовувати ресурси всередині країни, тому що і одне, і інше не менш важливо. Єдине, що можу в позитивному сенсі відзначити, що Захід все ж таки розуміє цінність допомоги Україні і обіцяє допомагати нам і надалі. Принаймні конкретні кроки і рішення вже ухвалені. Сьогодні стало відомо, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні до 20 мільярдів доларів кредиту в рамках тієї позики, яку погодили групою Великої Сімки. І цей кредит буде погашатися коштом прибутку від заморожених російських активів. Тобто ми за нього сплачувати нічого не будемо. Загальна сума кредиту близько 50 мільярдів доларів. Рішення по цьому кредиту офіційно має бути оголошено вже з понеділка. Наступного тижня обіцяють чи то 25-го, чи то 26 жовтня. Я обов'язково вам про це повідомлю. Чому я на цьому так акцентую вашу увагу і вже неодноразово? Раніше я повідомляв, що Європейський Союз незалежно від США ухвалив рішення передати Україні 35 мільярдів євро, ну а тепер і США готові, ну, кажуть, майже буде 20. Поки що питання дискусійне, все стосується санкцій стосовно заморожених російських активів, які все ж таки використовують. Справа в тому, що це є маркером розуміння Заходу необхідності підтримувати Україну, щоб ми, не дай Боже, не програли, бо для нас справді зараз дуже велика загроза. На тлі існуючої системи в Україні, на тлі існуючих порядків в армії і так далі. Захід не бачить іншого шляху, як допомагати нам. Нам наполегливо рекомендують змінювати і ЗСУ, і змінювати економічну модель, податкову і так далі. Ми з цим активно працюємо, скажу так. Наша влада впирається окремим пропозиціям. Ми час від часу дискутуємо з цього приводу як констатація факту, що ефективність доволі сумнівна, рішення, які ухвалюються владною верхівкою в Україні, але все ж таки Захід розуміє необхідність того, щоб Україна встояла перед російською агресією. Поки що кінцевої моделі завершення війни в них повністю розуміння нема. Втім, сигнали, які звідти доходять, я до них відношусь як до оптимістичних сценаріїв.
До прикладу, глави Міноборони країн Великої Сімки, згаданої мною, підтримали незворотний шлях України до членства в НАТО. Я знаю, що це вам уже набило оскомину, але, друзі, зараз прошу відноситись до цього максимально з холодним розумом. У спільній заяві, яку ухвалили міністри оборони Великої Сімки, на зустрічі в Неаполі вони наголосили на важливості створення української армії взаємосумісної з країнами-членами НАТО, про що я вам говорив буквально секунду тому. Тому важливо розуміти, що нам контакти з Заходом потрібні, і нам важливе розуміння Заходом необхідності підтримувати Україну і працювати надалі і далі, щоб ми все ж таки змінювалися всередині самої країни. Це дуже-дуже важливо, але це буде непросто. Також висловилися і у парламентській асамблеї НАТО стосовно наших перспектив в Альянсі. Нічого нового не сказали, але я вам хочу навести одну цікаву деталь, яка мене зараз наштовхує на думку про те, що дискусія стосовно варіанту і сценарію завершення війни на Заході триває, і вона може бути для нас позитивною, корисною і прийнятнішою, аніж те, що багато пропонують західній пресі. Що, власне, пропонують західній пресі, ви вже знаєте, це членство в НАТО частинами тих територій, які ми контролюємо. Навіть уже вкиди активні йдуть про розділ України ледь чи не по Дніпру, майже по Дніпру. Говорять, що вся лівобережна Україна має відійти Росії для того, щоб припинилася війна. Розмов дуже багато, публікацій в тому числі. Я взагалі сьогодні читаю Bloomberg, там трешові статті виходять, де написано про різні, ще раз наголошу, сценарії завершення війни і констатація того факту, що дискусія стосовно того, якою Україна має бути, поки що триває, але всі сходяться на думці про те, що Росія точно не може перемогти, тому що, як я вам розповідав учора, Китай, Росія, Північна Корея і Іран готуються до великої війни проти Заходу. Для мене це абсолютно очевидно і, повірте, я поки що іншого сценарію розвитку подій не бачу, враховуючи те, що відбувається зараз на Корейському півострові, а такий сценарій я передбачав ще минулого року. Американський конгресмен Джері Коннолі, який вже вдруге очолює парламентську асамблею Альянсу, пояснив, чому таке важливе просто нині запрошення, яке не видають вже зараз. За словами конгресмена, спочатку потрібно вирішити проблему окупації та присутності російських військ в Україні. Погоджуюсь на 100%, але поки що Захід думає, як це зробити. На думку конгресмена, найкращий шлях руху вперед – це дочекатися на завершення війни. Але як її завершити? Я так бачу, що навіть і Захід поки що толком не розуміє. Для того, каже він, щоб до Альянсу приєдналась вся територія країни України, а не лише якась її частина. Тобто думки і там розходяться. Він говорить, це має бути ціла уся Україна зі сходом України, півднем України і Кримом. Розділяю, поділяю, підтримую таку позицію. Єдине прохання, щоб Сполучені Штати Америки і наші західні партнери були більш ефективними.
Що я маю на увазі? Якщо говорити про використання заморожених коштів Російської Федерації, довкола чого дискусія триває ще з 2022 року, ну, ви пригадуєте, коли перші повідомлення з'явилися ледь у березні-квітні 2022 року про те, що російські активи заморожені, ми плескали в долоні, це 300 мільярдів, вони, мовляв, будуть наші. Але так не сталося. Загалом конфіскована сума на користь України впродовж цього періоду склала менше 6 мільйонів доларів, і то ця конфіскація відбулася в рамках кримінального провадження проти російського олігарха Малофєєва в Сполучених Штатах Америки. Кримінальний процес там тривав, ну, років, мабуть, 6-7. І то до уваги взяли факти фінансування ним саме Стрілкова Гіркіна. Але аж ніяк не широкомасштабне вторгнення стало приводом для ухвалення такого рішення. Далі всі дискусії в Європейському Союзі стосовно використання російських грошей для України наражалися постійно на спротив. Урсула фон дер Ляєн, яку я дуже поважаю, вона обіцяла кожного разу, що ось закон буде ухвалений і так далі. Врешті-решт вони домовилися використовувати заморожені активи, і це дуже добре. Буквально сьогодні міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Париж для закупівлі військової техніки та зброї для України якраз і використовує гроші, які отримані як відсотки від заморожених активів Російської Федерації, тобто прибутки від них. Що він говорить? Лише наприкінці 2024 року Франція повернула 300 мільйонів євро. На ці кошти були замовлені 12 нових гармат «Цезар» для постачання в Україну, а також 155-мм снаряди, ракети «Астер», керовані бомби АСМ, вогневі точки та ракети «Містраль», сказав він. Це небагато, друзі, ну 300 мільйонів доларів, євро, перепрошую, для війни. Дійсно, це не такі великі кошти, але сам факт того, що Захід уже переступає оцю межу, червону лінію, бар'єр, коли раніше лише про це говорили, і використовує російські кошти для закупівлі зброї для України, це відверта демонстрація того, що Захід миритися з Росією не збирається. Втім, є низка проблем, які нині зберігаються, це саме, що стосується санкційної політики. Ви добре знаєте, що Росія залишає спроможність воювати проти України виключно через те, що вона активно продає вуглеводні на зоні. Це і нафта, це і скраплений газ, це і природний газ і так далі. Ну, якщо продажа нафти і газу до Китаю, наприклад, Індії, у нас не викликає такого там великого збентеження, тому що, ну, ми розуміємо, повністю обмежити складно. Але для цього Росія використовує тіньовий флот, який страхується у західних компаній, я вам вже про це розповідав. Робота з цим триває, але от буквально сьогодні стало відомо, що двопартійна коаліція в Конгресі США вимагає від адміністрації Байдена посилити санкції проти російської нафтосервісної галузі, стверджуючи, що чинні правила дозволяють великій американській фірмі SLB підживлювати військову машину Путіна. Тобто вони купують примітивну, банальну російську нафту. Хоча Сполучені Штати Америки дійсно виробляють, точніше видобувають дуже багато нафти, продають її багато в світі.
Вони є другою, третьою, там, в залежності від періодів країн із експорту нафти, але вони багато її купують для того, щоб зберігати свої корисні копалини. Тому ця робота також має тривати, і не лише грішми ви нам повинні допомагати, наші західні партнери, але й в тому числі ефективною санкційною політикою, бо ну, це так виглядає доволі нещиро. Коли ви тут нам допомагаєте і росіянам. Тобто як? Воюйте далі, а ми поспостерігаємо, так бути не може. Тому такі всі інформаційні повідомлення треба максимально підсилювати, і щоб вони були доступні для більшої кількості населення. Але це ніяк не означає, друзі, що ми повинні сказати, американці погані, з ними не варто товаришувати і так далі. Бо ми, знаєте, договоримося до того, що будуть знову у нас в Україні говорити «Путін, приди, спаси». На жаль, такі вже заклики я бачу. Ну, не те, що заклики, але такі думки в соціальних мережах часто ширяться. Не можу сказати, що вони публікуються конкретно фізичними особами. Часто це роблять боти, але хтось же ними управляє. І також у США виник ще один гучний скандал, тому що якщо стосується саме санкційної політики, поки що це на скандал не схоже. Сполучені Штати Америки розслідують витік надсекретних даних американської розвідки про плани Ізраїлю щодо відплати Ірану. Про це сьогодні повідомляє CNN з посиланням, звісно, на одного із чиновників, який не хоче називатися вголос, але підтвердив автентичність цих документів саме про цей удар, які були злиті в один із телеграм-аккаунтів під назвою Middle East Spectator. Близькосхідний голос, так, гучномовець, так він називається. І дійсно, 15-16 жовтня почали поширювати в інтернеті документи, автентичність яких була і підтверджена. Вони мають гриф цілком таємно і позначки, які вказують на те, що їх можуть бачити лише США та їхні союзники, Австралія, Канада, Нова Зеландія і Велика Британія, але їх побачив весь світ. І це дійсно справді дуже гучний скандал. Ну, ніхто й не говорив, що буде просто перемогти оцю вісь зла. Чому так довго розгортаються події, висновку яку я нині доходжу, я говорив про це раніше, минулому році, позаминулому році, стосовно підтримки України, тому що Захід хоче зараз сформувати остаточно цю вісь зла, окреслити для себе країни, які підтримують сьогодні Китай, Росію, Північну Корею, Іран, ну, рахуйте Китай, тому що центром всієї цієї катастрофи, яка сунеться зараз на західний світ цивілізаційний, дійсно є Китай. Китай не випадково устами Сі Цзіньпіна дав команду готуватися до війни. І це не обмовка яка-небудь, це цілеспрямована політика зовнішня Пекіну. І вона такою буде і надалі. Так от, Захід, розуміючи, що Пекін буде об'єднувати довкола себе країни для того, щоб підтримувати своє виробництво зброї, і економіку і так далі, впродовж такого тривалого періоду, звісно, цинічно використовуючи війну Росії проти України, намагається сформувати в публічній площині остаточно оцю ось вісь зла, щоб розуміти, проти кого їм боротися, кого обмежити в можливості допомагати Китаю, кого перетягнути на себе.
Для нас це дійсно війна, вона очевидна. А для світових політиків це один із елементів великої геополітичної багатоходівки. Так, друзі, як би це не звучало прикро, цинічно, але так є. Тому нам з цим працювати і треба шукати своє місце в цьому непростому світі. Те, що ми встоїмо, в мене абсолютно немає ніякого сумніву, але це буде справді непросто. Друзі, на цю хвилину це всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Спасибі вам, що ви це оцінюєте. Я бачу це і в коментарях. Бачу, що ви ставите дуже багато вподобайок. Вони допомагають каналу розвиватися. Ми рухаємося далі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!